Всім привіт! Сьогодні отримав сонячну панель, як заявляє виробник, на сто ват. Зараз я її розпакую і подивимось, що мені прислали. Замовляв я її на AliExpress, вийшла вона мені приблизно тисячу гривень. Посилання на сторінку я залишу в описі під цим відео. Ось що мені прислали. Контролер заряду акумулятору на двадцять ампер, провід для підключення акумулятора та провід з роз'ємом у підкурювач автомобіля для зарядки акумулятора автомобіля, не знімаючи його. Ну і сама сонячна панель. Гарненько запакували, щоб не пошкодити. Ось роз'єм підключення панелі до контролера. Давайте перевіримо, чи видає зараз якусь напругу наша панель. О, показує, значить працює. Добре, давайте зберемо схему з контролером. Але, на жаль, у мене немає такого шнура з роз'ємом, тому я скористуюсь шнуром для зарядки автомобільного акумулятора через прикурювач. Зараз відпаяю обережненько оці проводки. Окей, все готово. Під'єднуємо до контролера провода, з'єднуємо з панеллю. Щось так тускло на дисплеї відображається. Показує напругу шість цілих три десятих вольта. Піднімемо панель ближче до сонячних променів. О, і одразу напруга почала підвищуватись. Зараз спробуємо максимальну напругу отримати. Якраз сьогодні день сонячний. Ось на дві присоски, вони, до речі, йдуть у комплекті, прикріплю до вікна. Одразу пока-, одразу показало двадцять цілих одну десяту вольта. Спробуємо зарядити телефон від ю ес бі роз'єму контролера. Хочу звернути вашу увагу, що сама панель не має постійної електричної ємності, і напругу вона показує, але напряму вона телефон зарядити не зможе. Але давайте спробуємо, може щось вийде. Бачите, нічого не відбувається. Щось мігає, але зарядка телефона не йде. Давайте заглянемо всередину контролера. Може там вбудована якась хоч маленька батарейка, якийсь акумулятор. Немає, на жаль, тут ніякого акумулятора. Ось і весь контролер. Збираємо на місце та продовжуємо експериментувати. У мене зараз під рукою немає акумулятора на дванадцять вольт, тому я спробую підключити акумулятор від мого шуруповерта на вісімнадцять вольт та два ампера ємністю.
Я підготував провода. Міряємо напругу на акумуляторі. Показує двадцять цілих одну десяту вольта. Під'єднуємо провода, дотримуючись полярності. Важливо. Ось я зібрав електричну схему. На контролері вказано, що куди під'єднувати. Ось тут сама панель, тут ось акумулятор, плюс і мінус, а тут вихід, ну, тобто під'єднання споживача. Яка напруга на акумуляторі? Таку повинен показати і вихід. Одразу контролер показав напругу, яку видає акумулятор, а не панель. Але все одно мігає на дисплеї, що іде напруга від сонячної панелі. Тепер обираємо режим роботи контролера. У нас акумулятор на вісімнадцять вольт, тобто режим потрібно вибрати більше цього значення. На дисплеї показує, що іде режим зарядки акумулятора, а правіше намальована лампа. Це говорить про те, що увімкнутий режим споживача енергії. Давайте спробуємо поставити на зарядку мобільний телефон. О, все запрацювало. Увімкнемо секундомір, щоб приблизно розуміти швидкість заряджання. Замірюємо вихідну напругу, показує напругу, як і на акумуляторі. Логічно. Давайте спробуємо панель від'єднати. Дисплей інформує, що панель відключена. Тепер назад під'єднуємо. О, панель з'явилася. Але, на жаль, зараз панель наш акумулятор не заряджає, тому що напруга нижча, ніж на акумуляторі. Скільки ж вже зарядився наш акумулятор? Бачимо, що вольтаж потроху підсаджується на дисплеї контролера. Це пов'язано з тим, що зарядки немає. Витрата енергії йде на зарядку телефона. Подивимось, що із зарядкою відбувається. Минуло тридцять вісім хвилин. За цей час телефон підзарядився на сімнадцять відсотків. Тут уже самі робіть висновки. Достатньо це чи ні. Давайте розберемось, як взагалі працюють сонячні панелі і звідки береться напруга. У більшості випадків корпус роблять із пластику. Він нагадує звичайну плитку, до якої прикріплені перетворювальні блоки. Перетворювальним блоком є кремнієва платівка. Вона може виготовлятися двома способами – полікристалічний і монокристалічний. Полікристалічний спосіб є менш витратним, але монокристалічний вважається найбільш ефективним. Сонячні панелі виготовляють із кремнію, так званого напівпровідника. Цей матеріал у достатній кількості міститься у піску. Коли сонячне світло, або краще сказати, сонячна енергія потрапляє на сонячну панель, відбувається викид електронів із кремнія, і далі ми вже направляємо їх на наші потреби.
Більш детальніше скажу на зрозумілій мові. Сонячна панель – це сендвіч, який складається із двох шарів. Нижній – це шар P типу, як у транзисторах, і має позитивний заряд, а верхній шар N типу і має негативний заряд. Між ними влаштований бар'єр, який виступає діелектриком. У спокійному стані нічого не відбувається, але тільки сонячне світло попадає на поверхню, фотони сонячного світла віддають свою енергію атомам кремнію і потрапляюча енергія верхнього шару вибиває електрони із нижнього шару, а далі на наші потреби. Із цього зрозуміло, чим більше світла, тим більше електронів визволяється із нижнього шару і, відповідно, видобувається більше струму. Нічого складного. Всі інші додаткові частини, там, наприклад, контролери та інвертори, мікросхеми, приєднують тільки для збільшення працездатності та функціонування джерела енергії. Без них сонячна батарея також може працювати. Як приклад, коли сонячну електростанцію влаштовують на будинок, потрібні такі ж складові, як і зараз ми з вами використовували. Ну, звісно, у більших розмірах та потужностях. Але якщо постійного струму недостатньо, а його однозначно буде недостатньо, тому що більшість звичних для нас домашніх побутових приладів працюють на змінному струмі. Так от, нам ще потрібен буде інвертор із постійного струму у змінний. Так, давайте підведемо підсумки. Сонячна панель – це, можна сказати, безкоштовна енергія. Ну, звісно ж, потрібно вкласти кошти для її покупки, але це одноразова інвестиція, і далі при обережному використанні ви матимете декілька років, так сказати, халявної енергії. Як показав наш експеримент, потрібно використовувати акумулятор на шість або дванадцять вольт, тому що невеличка хмарка здатна урізати напругу на панелі на тридцять і більше відсотків. Отже, акумулятор заряджатись не буде. А ось дванадцятивольтовому акумулятору буде більш ніж достатньо. Гадаю, панель того коштує, особливо якщо виїхати кудись на природу або часто відсутня електрика вдома. Вона дуже класно знадобиться. Не треба шукати, де підзарядити повербанк, тому що він завжди може стояти на зарядці від панелі і при потраплянні сонячних променів ловити енергію сонця. На цьому я завершую свій огляд. Якщо відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити розіграш подарунків, коли відсвяткую своїх перших п'ятсот підписників. Як я вже казав, подарунки будуть із моїх оглядів на каналі. Дякую за перегляд. Пока!